Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати ознаки подільності, і ми вивчили на два ознаку подільності, на п'ять, на десять, а сьогодні додамо ще ознаку подільності на дев'ять та на три. Так, ну, давайте спробуємо сформулювати ці ознаки подільності, ну і візьмемо на прикладах, а потім робимо якийсь висновок, так, певний. Е, давайте візьмемо, е, наприклад, число сто вісім. Е, можна перевірити стовпчик, чи ділиться воно на дев'ять чи ні націло. Ну, але ж давайте ми якесь логічне пояснення ознак подільності з вами зробимо на дев'ять. Тому е, зробимо так. Розкладемо число сто вісім за м, розрядними доданками. Ну, тобто, нагадую, це ми вивчали в п'ятому класі. Тобто, це число можна записати, наприклад, як сто додати вісім, да, у вигляді доданку. Ну, тобто один помножити потім на сто, плюс вісім помножити на один. Але це нам не потрібно, ми взяли так сто додати вісім. А далі ми подивимось на нашу сотню і спробуємо е, поділити цю сотню на дев'ять. Коли ми будемо ділити сотню на дев'ять, ми отримаємо одинадцять, да, тобто дев'яносто дев'ять тут у нас, і остача один. Тому ми можемо сто записати як дев'ять помножити на одинадцять плюс один. Ну, тут дужку можна не записувати, давайте так. Гаразд. І це оце наша сотня. І додати вісім. Так. Ну, тепер нагадую вам, ми вивчали дільники та кратні і говорили про те, що якщо у нас є два доданки або декілька доданків, і кожний доданок ділиться на якесь певне число націло, то і сума теж ділиться на це певне число. Чому так? Ну, тому що ми брали, казали, наприклад, там якесь одне число, якщо його розглянути окремо, то він е, ділиться націло на дев'ять, тобто містить собі множник дев'ять. Потім друге число теж містить собі множник дев'ять, тому і сума цих двох чисел теж буде ділитися на дев'ять, оскільки, використовуючи розподільну властивість множення, можна дев'ять винести за дужки і помножити на суму, ну, що залишилася від ділення першого та другого числа. І ми бачимо зразу, що той спільний множник дев'ять показує нам, що наше число містить, що є сумою, містить множник дев'ять. Я, ну, це я вам нагадую, що я поясню. Тепер дивимося. Значить, нам потрібно зробити так, щоб кожен доданок у нас ділився на дев'ять. Ми бачимо, що оскільки дев'ять помножити на одинадцять, тобто дев'яносто дев'ять, оце число, ділиться на дев'ять. І якщо ми додамо один додати вісім, давайте я тут напишу один додати вісім, а ось у нас, поясню, навіщо мені дужечка, то ми теж отримаємо дев'ять, і це число ділиться на дев'ять. Тобто наше число можна записати у вигляді дев'ять помножити на одинадцять, додати дев'ять. Іншими словами, дев'яносто дев'ять плюс дев'ять. дев'яносто дев'ять ділиться на дев'ять, оскільки в собі містить множник дев'ять, і дев'ять ділиться на дев'ять. Тому і наша сума теж буде ділитися на дев'ять. Тобто можна записати таким чином. дев'ять винесемо як спільний множник за розподільною властивістю, і отримаємо одинадцять плюс один. Да? І тому ми робимо висновок, це ж наше число сто вісім, да, яке ми брали спочатку, воно містить в собі множник дев'ять, тому воно кратне дев'яти. Так. Далі давайте візьмемо, наприклад, число, ну, яке там взяти, сімсот тридцять вісім. Давайте візьму інший колір. сімсот тридцять вісім. І за цим же правилом запишемо, як і перше, за розрядними одиницями, це сімсот, додати тридцять, це три десятки, сім сотень, додати три десятки і додати вісім одиниць.
Далі ми сімсот е, ми запишемо як сім помножити на сто, нехай буде так. тридцять як три помножити на десять, ну а вісім так і залишимо, додати вісім. Далі ділимо нашу сотню на дев'ять. Ну, ми вже ділили, це у нас сто поділити на дев'ять буде одинадцять помножити на дев'ять плюс один. Тут я пишу, але ж у нас сім сотень, сім помножити на дев'ять помножити на одинадцять плюс один. Далі йдемо до десятків. три десятки множимо. десять, коли ділимо на дев'ять, це у нас буде дев'ять помножити на один, тобто дев'ять, і в остачі один. Ну, а вісім так і запишемо, да? Як ми бачимо. Так ми дивимося, що у нас є від нашої, від семи сотень. У нас є е, сім раз по дев'яносто дев'ять, розкриваємо дужку за е, нашою властивістю розподільної, та додати ще сім остач. Да? Ну, тобто від кожної сотні залишається остача один, тому від семи сотень залишається сім одиниць. Так? Далі додати. І м, таким же чином ми три десятки. Як? Ми беремо три по дев'ять, да? І залишків у нас три помножити на один – три. Це я вам записала оце наше число. Це сімсот у нас, так? А це розписане три. Ну і додати вісім. Далі нагадую, що сума ділиться на дев'ять, тобто є кратною дев'яти, якщо кожен доданок кратний дев'яти. Розглядаємо ці доданки окремо. Я візьму інший колір і буду обводити. Так, перший доданок – це сім помножити на дев'яносто дев'ять, е, містить в собі сім, да? І е, тому ділиться на сім. Далі, три помножити на дев'ять, наступний доданок, теж містить в собі множник дев'ять, тому кратний дев'яти.
І нам залишається подивитися на наші залишки сім, три і вісім. Якщо сума сім додати три додати вісім теж буде ділитися на дев'ять, тоді і все число наше сімсот тридцять вісім теж буде ділитися на дев'ять. Я пишу тут дорівнює і записую таким чином. І так, сім помножити на дев'яносто дев'ять – це перший доданок. Я не буду множити, тому що так більш зручно побачити, що число ділиться на дев'ять. Да? Тобто дев'яносто дев'ять ділиться на дев'ять. Так? Далі три помножити на дев'ять теж буде ділитися на дев'ять. І в дужечках я напишу сім, додати три і додати вісім. Так. І далі продовжимо. Знову ж таки сім помножити на дев'яносто дев'ять, три помножити на дев'ять і додати, рахуємо сім додати три – десять, і а, наші а, вісім буде вісімнадцять. Тому наші вісімнадцять, можна так сказати, як я там записувала, вісімнадцять. Третій доданок, він теж кратний дев'яти, тому що вісімнадцять, це, напишу тут стрілочкою такою, дев'ять помножити на два, містить в собі множник два, ой, дев'ять. Тому кожен з трьох доданків ділиться на дев'ять, значить і вся сума ділиться на дев'ять, а вся сума у нас це є число сімсот тридцять вісім. Тобто ми можемо винести за дужки дев'ять, да? І отримаємо. Тут у нас сім помножити на одинадцять – сімдесят сім. Далі додати три і ще додати два. І, тобто, це наше число сімсот тридцять вісім кратне дев'яти. Іншими словами, якщо ми поділимо сімсот тридцять вісім на дев'ять, ми отримаємо сімдесят сім плюс три, вісімдесят і два, вісімдесят два. Тобто, якщо ми будемо сімсот тридцять вісім цукерок ділити е, ну, на дев'ять учнів, наприклад, да, порівну, то кожен з них отримає по вісімдесят сім цукерок. Таким чином, ми робимо висновок, що сімсот тридцять вісім теж ділиться на дев'ять. Тепер враховуємо наші два приклади, щоб зробити загальний висновок.
Так, зверніть увагу, що у нас м, від чого залежить, чи ділиться наше число на дев'ять чи ні. Зверніть увагу, що я зараз візьму ще інший колір та підкреслю, наприклад, такий зелений. Я в дужечках спеціально, ну, спеціально написала один додати вісім, і тут у нас в дужечках було сім додати три додати вісім. Тобто, оскільки сотню ми розклали як дев'ять помножити на одинадцять плюс один, тому ми брали сім помножити на дев'яносто дев'ять, а це у нас була, ну, залишок сім остач, так? сім остач по одиничці. Коли тридцять ми ділили на дев'ять, ми отримували три на дев'ять і ще три остачі, да? Тому три десятки. Кожен десяток при діленні на дев'ять має залишок один, і тому від тридцяти у нас є три е, одинички, да, залишком. Ну і вісім теж у нас як вісім одиниць. Тому, якщо ми подивимося на число сто вісім і на цю дужечку, від якої залежало, чи буде ділитися наша сума на дев'ять, то ми бачимо, що один додати вісім – це сума цифр числа сто вісім. Далі, дивимося, сімсот тридцять вісім. сім додати три додати вісім – це сума цифр числа сімсот тридцять вісім. І від цього, чи ділиться сума цифр числа на дев'ять, буде залежати, чи ділиться це наше число на дев'ять. Тому ми можемо зробити такий висновок. Ось наше правило. Якщо сума цифр натурального числа ділиться націло на дев'ять, то й саме число ділиться націло на дев'ять. Ну і е, якщо сума цифр числа, натурального числа не ділиться націло на дев'ять, то й саме число не ділиться націло на дев'ять. Ще раз, кількість залишків по одиниці від ділення ста на, на дев'ять, від ділення десяти на дев'ять та наші одинички, це разом це наші цифри, що складають число, і ми перевіряємо цей доданок на подільність, на кратність дев'яти. Таким же чином можна зробити висновок про ознаку подільності на три. Ознака подільності на три Така. Якщо сума цифр натурального числа ділиться націло на три, то й саме число теж ділиться націло на три. І якщо сума цифр натурального числа не ділиться націло на три, то і число теж не ділиться націло на три. Е, ну, виводиться все таким же чином, як ознака подільності на дев'ять. Розкладаємо на розрядні доданки, потім сотню ділимо на три, потім десяток ділимо на три, і одиниці у нас залишаються. І ви побачите, що ці наші остачі, це якраз будуть у нас сума цифр нашого числа. Тому залежить від того, чи ділиться сума цифр числа на три, чи не ділиться кратність самому числу три. Дома що вам потрібно зробити? Спробуйте на прикладах, так як я ознаку подільності на дев'ять вам доводила, також довести ознаку подільності на три, аналогічно з моїм поясненням. Потім в кінці у нас є питання, ну це питання по правилам, так. Ну і далі ми перейдемо до практичної частини, будемо розв'язувати вправи з нашого підручника.